Шановні браття і сестри, які зараз знаходяться на території Придністров'я, Україна, український парламент підтримує вас, підтримує вашу боротьбу за ідентичність. Ми готові всіляко сприяти розвитку українського громадянського руху на теренах Придністров'я, готові підтримати будь-які ваші ініціативи. І саме головне, ми підтримуємо вашу боротьбу. Вирішення питання Придністров'я – це питання територіальної цілісності, в тому числі і України. З Молдовою Україна завжди знайде спільну мову і вирішить питання територіальної автономії для українців. Тому підтримуємо, єднаємося, і ми готові на будь-які дії, на вашу підтримку. Слава Україні!